Всім привіт! У нас є гіпотеза, чому русня обстрілює нас по понеділкам. Тому що якраз у понеділок ми знімаємо дайджест. І вже другий понеділок поспіль вони хочуть нам завадити. Але знаєте що? Хуй вам, русня. Ми все одно знімаємо. Хоча, як ви бачите, трошки потемнішало. Але ми з вами знімаємо, боремось. Вчора я сам прокинувся від звуків вибухів, а потім від мопедів. Сьогодні Антон прокинувся від свисту ракети, що над ним пролітала. Коротше, все непросто. Але зараз за вікном гарна погода, оптимістичний та злий Київ, тому все буде Україна. А єбаній русні безсумнівно прийде пиздець. І тим часом ми не тільки не зупиняємось, ми летимо, бо нас вже п'ять тисяч підписників. Ву! Ну, ви уявляєте, у мене ця, цей язичок, бо ми не встигли купити. Вітаю всіх і олдів, і новеньких. Welcome to Culturno, brothers and sisters. Вже скоро ми подаруємо вам нові огляди, нові рубрики. Звичайно, якщо... Ну, ви розумієте. А ви можете подарувати нам підтримку та підписатися на наш Patreon. До речі, ми ретельно зайнялися Патреоном та обновили наші лоти. За допомогою них ми хочемо створити свою унікальну кіноспільноту. Тому від двох доларів ви потрапляєте у наш спеціальний елітний патронський чат. Від п'яти доларів ви можете голосувати за теми нових оглядів. Ви навіть можете проголосувати за якесь скажене весілля. Але не робіть цього. Не робіть. Але якщо проголосуєте, ну, у мене не залишиться вибору. І далі, чим більша ціна, тим цікавіша пропозиція. Тому залітайте на Patreon, вривайтеся в лоти, будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Вона нам потрібна. З вами Кір. Погнали! Нещодавно пройшло чотирнадцяте жовтня, свято захисника та захисниці України. І мене дуже тішить, що і у нашій кіноспільноті є не тільки кінчені люди, а й дуже героїчні. Насправді, за ними майбутнє українського кіно. Ну і за диванними блогерами типу нас. Всі знають, що у лавах Зе Се У воює режисер Олег Сенцов, режисерка Олена Максьом, оператор Сергій Михальчук, гафер Максим Рубан та багато інших. Також хочу передати привіт та окремо привітати наших друзів, актора Олексія Самойленка та продюсера Сергія Бурковського. Пишаємося знайомство з вами, вітаємо зі святом та чекаємо з перемогою. Також вітаємо та шануємо всіх, кого не назвав та кого не знаємо. Culturno з вами.
Продовжуючи новини минулого тижня. Netflix. Ну, а правда в контексті України звучить непогано. Стрімінговий сервіс уклав угоду з Film точка ю а Distribution про великий пакет різножанрових фільмів. Перші сім проєктів вже доступні до перегляду. Мої думки тихі, вітаємо Антоніо. Захар Беркут, Зірки за обміном, Віддана, Форстер і Макс, Сторожова застава та Поводир. Що я вам скажу? Незважаючи на всратість частини з цих фільмів, я нещодавно гортав стрічку на Нетфліксі. І знаєте, наші картини виглядають не гірше за багато іспанських, американських чи там польських фільмів на Нетфліксі. Тому все це рух, а рух – це розвиток. Фільм, про який говорять вже давно та багато. Фільм-номінант багатьох фестивалів. Фільм, який зірвав аплодисменти на Каннському фестивалі. Нарешті у картини «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука з'явився повноцінний трейлер. Історія фільму розгортається на заході України напередодні традиційного карнавалу «Маланка». Вона розповідає про головного персонажа Памфіра, який повернувся додому до своєї сім'ї після довгої відсутності. Герой мусить виправити помилку сина і відновити зв'язок зі своїм кримінальним минулим. Прем'єра наступного року.
Треба бабки, документи на зробити.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лише на один раз.
Что многие доют контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися.
Оскільки прокат пройшов, хочу трохи поговорити з вами про «Я працюю на цвинтарі». Я ходив на нього у кіно, ви молодці, хто теж сходив. Все ж таки часи складні, треба підтримувати українське кіно, яким би воно не було. Але це погане кіно, на жаль. Я очікував більшого, люди, які читали роман, теж. Коротко, це незграбна, дирява та погано виписана екранізація, яка прийшла до нас немов з нульових. Серіальна зйомка, перегравання, серіальні утиски акторів, дуже, дуже погана режисура. Що не дивно, режисер-дебютант, який до цього знімався у кримінальному милі. Головний герой не пропрацьований, він не викликає жодної симпатії. Задумка симпатична, історія має гарний потенціал, але ну, знято дешево і халтурно. Я просто бачу кострубату працю художників-постановників та моменти, на яких пиляли бюджет. Такого вже просто не повинно бути. І загалом фільм дуже застарілий. Реально, у нульових він міг би сприйматися не так погано, але після всього, що ми бачили за останні роки, і я певен, після всього, що ми побачимо на тижні критики, ні, такого на наших екранах вже не має бути. Чи просто знімайте серіал, тоді і претензій буде менше. Ну що ж, Поговорили про позитив, поговорили про різне і наостанок цього блоку про Держкіно. Пане. Підписали ми з вами петицію, зібрали двадцять п'ять тисяч голосів і Кабмін її відхилив. Він не підтримав скасування реорганізації, а фактично ліквідації Довженко-центру. Місяць вони думали щось там, думали, чи просто забили, і нещодавно відповіли, що реорганізації, ліквідації все ж таки бути. Вони повністю підтримують позицію Держкіно. Баного. Довженко-центр вже відповів. Великий лист про некомпетентність Держкіно, про недоречність реорганізації, про некомпетентність установи, якій планують передати архів та анімаційну студію, та й таке інше. Але два корпуси вже мають віддати під приватизацію. Наказ підписаний. Згідно з останніми документами, вже зрозуміло, що Держкіно тупо цілиться на приміщення. Чесно кажучи, я й не знаю, що тут додати. Довженко-центр обіцяє розробити якийсь алгоритм дій, щоб далі чинити супротив, але виходити не можна, більша частина кіноспільноти мовчить, всі державні інстанції проти нас. Чесно кажучи, раніше руки би опустилися, але часи міняються. Тому, може, і не прямо зараз, але з часом ми зможемо побороти цю ситуацію. Поки слідкуємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі. Держкіно, ви г**дони штопані. Брюс Вілліс припинив зніматися в кіно, але фільми з ним чомусь все ще виходять. Ось на підході фільм «Райське місто» режисера Чака Рассела, у якому актор об'єднається з Джоном Траволтою. Це було б прекрасно, якби не сумно. Останній раз вони знімалися у кримінальному чтиві. Ех, у райському місті мисливець за головами зник, і на пошуки підозрюваних в його зникненні відправляється син та друг героя. Але їм заважає таємничий вбивця, а з часом вони укладуть союз з іншим таємничим вбивцею. Коротше, кіно обов'язково буде якісним, і ми всі його подивимось. Ніт. Ліам Нісон знову буде зніматися з пістолетом, але цього разу актор буде голим. Студія Paramount запустила у розробку перезапуск культової пародійної комедії «Голий пістолет». Продюсером фільму має стати батько Гріфінів Сет Макфарлейн, а режисером Акіра Шаффер. Ліаму Нісону, власне, запропонували головну роль. Не дуже зрозуміло, чи це буде саме перезапуск, чи продовження серії, але новина цікава. А що окремо цікаво, чи вистачить авторам яєць на такі ж потужні жарти, як і в оригінальних фільмах. Ну і як вам новина? А ви дивилися класику з Нільсоном? Брендан Фрейзер після успіху фільму Даррена Аронофскі «Кит» потроху повертається до кіножиття. Нещодавно актор сказав, що готовий повернутися у нову частину «Мумії», якщо така буде. І якщо його покличуть. Нагадаю, саме цей фільм зробив Фрейзера зіркою.
Причину провалу «Мумії» з Крузом Фрейзер бачить у тому, що фільм став занадто горорним і менш веселим. А як зняти веселий четвертий фільм, Фрейзер, звичайно, знає. Ну, головне, щоб в нього тепер хтось це спитав. Дивимося трейлер нової екранізації культової книги Роальда Даля «Матільда». Історію про обдаровану дівчину, яка виступає проти шкільної диктатури та тупості дорослих. Нова версія буде рок-мюзиклом, а головну антагоністку зіграла Емма Томпсон.
I like troublemakers, Wormwood. They make such a lovely sound when they snap.
No! That's not right!
You just said no to me.
Є такий антигерой – Червоний Галк. Це альтер-его генерала Росса, який весь час заважає месникам і який вже скоро збере марвеловський загін самогубців – громовержців. Його роль грав Вільям Гьорт, але актор, на жаль, помер. І ось стали ходити чутки про послідовника цієї ролі. І їм несподівано стане Гаррісон Форд. Він має з'явитися у Капітані Америка чотири та Громовержцях. Чесно кажучи, не думав, що на старості років Форд дійде до супергероїки. Блейд таки наїбнувся. Ну, майже. Виробництво фільму поки що повністю зупинено. Студія шукає режисера. Після уходу Басама Таріка Марвели думали швидко знайти режисера на заміну, але все ж таки вирішили не квапитися і повернутися до зйомок десь на початку наступного року. Що ж, нічого доброго від Блейду не чекаємо ще з останніх новин. Чарлі Кокс висунув теорію щодо нового серіалу про Шибайголову «Шибайголова народжений заново». Актор каже, скоріше за все, шоу перезапустить історію героя, а не буде продовжувати те, що заклав у трьох сезонах Netflix. Новий серіал від Діснея складатиметься з вісімнадцяти серій, що дуже багато для одного сезону. Всі попередні серіали стрімінгу мали шість-десять серій. Очевидно, що студія дуже багато ставить на цього героя. Що ж, Чарлі Кокс у цій ролі крутий, сам герой теж крутий, а чи зможе Дісней зробити так само жорстко, як це було? Ну тут тільки час покаже. Перший і третій сезон Шибайголови Нетфлікса я вважаю просто чудовими, а героя одним з найкращих на стрімінгах. Діснею треба буде дуже серйозно постаратися. Подивився «Нічного перевертня» – святковий спешл від Марвел. Це п'ятдесятихвилинна ретро-історія, знята под німі жахи, яка розповідає про полювання на монстра. У головній ролі Гаель Гарсія Берналь. Історія легка, симпатична та досить оригінальна, як для Марвелу. Таке враження, що декілька людей, які там хочуть експериментувати, все ж таки залишились. Але більше п'ятдесяти хвилин їм, на жаль, не дають.
Банди Нью-Йорка стануть серіалом. Сам Мартін Скорсезе спродюсує та поставить два перших епізоди. Нагадаю, що саме він зняв у дві тисячі другому році одноіменний фільм, який у свою чергу є екранізацією відомого роману. У центрі сюжету серіалу мають бути персонажі, не показані у фільмі, та загалом це буде новий погляд на роман. Виглядає як своєрідне розширення всесвіту банд Нью-Йорку. Ну, що сказати, подивимось. Нарешті, нарешті! Завершилися персні влади. Я своє відстраждав. Заради вас, до речі. Знаєте, це той випадок, коли наша реальність у сто разів цікавіша за серіал, на який витратили майже мільярд доларів на хвилинку. Під кінець краща історія не стала, а останній епізод взагалі показав безсенсовість всіх попередніх серій. Вміють, можуть, практикують. Амазон. Більш детально про серіал ви почуєте у нашій новій рубриці. Дуже детально. Але все ж таки я хочу дещо відмітити. Я помітив такий кумедний розгін, у мене навіть були такі коментарі, що ті блогери та критики, що гейтять персні влади, йдуть на поводу у публіки та займаються популізмом. Ха! Друзі, звичайно, дуже круто бути бунтарем та йти проти натовпу. Мені, наприклад, дуже не подобається фільм «Джокер». Але у мене немає претензій до тих, хто його хвалить. Нехай. Так до чого ці маніпуляції щодо перснів влади? Це відверто лайновий серіал, халтурний, і вся критика навколо нього досить об'єктивна, навіть поза контекстом Толкіна, канона та всього іншого. Більш того, ця критика потрібна, тому що якщо ми будемо хвалити херові серіали, студії продовжать знімати херові серіали. Хоча вони і так продовжать, ну, але це не суттєво. Ми принаймні показуємо свою позицію. Тому нехай вам і сподобалися персні, на здоров'я. А ось маніпулювати цим, ну це просто смішно. Подивився перші три серії серіалу «Шантарам». Це екранізація культової книги з Чарлі Ганнемом у головній ролі. Герой тікає з австралійської тюрми та поринає у вир кримінальних та романтичних пригод в Індії. Історія повністю автобіографічна, що окремо надає їй цікавості. Мені три перші серії сподобалися, вони цікаві, бадьорі, кінематографічно зняті, Чарлі Ганнем ідеальні у головній ролі, тому поки що раджу. Більш детально розповім, коли додивлюся.
Serious trouble.
I'm not going back empty-handed.
You should have gone when you had the chance.
You can be free of anything but yourself.
I guess I need to be running towards something, not away from it.
Як ви пам'ятаєте, я тримаю руку на пульсі подій в Ірані. Кіноподій в Ірані. Новини неприємні. Режисери Джафар Панагі та Мохаммад Расулов сильно отруїлися газом під час пожежі в їх в'язниці. У Тегерані, у в'язниці для політичних в'язнів трапилася пожежа. І поліція стала застосовувати усі методи, щоб не допустити хаос. І газ, і звукові бомби. Обидва режисера живі, але постраждали. Через дружину Панагі передав громадськості, що під час пожежі його сильно обдали газом, і це були найгірші години в його житті. Підтримуємо протестувальників, слідкуємо за подіями, вони нам давно цікаві не лише з кінематографічної точки зору. На анімаційному фронті поки що тихо, але як тільки, одразу вам розповім. Поки просто дивлюся Ріка і Морті. Останні хіти росіянського кінопрокату. Серце Парми, якась хуйня про князів, Барбоскіни команда, якась всрата анімація, та Джиспер Крісперс номер сто п'ятдесят з рейтингом мінус сто. Тому що це єдині допущені до офіціального прокату фільми. Ну, що поробиш? Цікаво, що переможе – патріотизм та бажання підтримати Барбоскіних? Чи все ж таки небажання дивитися таке лайно? Хоча росіяни, лайно, очевидно. Творці «Чорної пантери» заявили, що їх фільм буде схожий на хрещеного батька. Немов там буде протистояння двох сімей – сім'ї вакандійців та сім'ї океанських чуваків Немора. До речі, Немор дуже всратий. Що я вам скажу? Ідіть з такими порівняннями. Знову домагання. Чи типу домагання, поки не зрозуміло. Призупинені зйомки фільму «Бути смертним» за участі Білла Мюррея. Через те, що актор нібито роздягнувся та намагався цілувати партнерку по фільму Кікі Палмер. Причому цілував він її через маску. І акторка була у масці, через те, що ковідні правила в Голлівуді ще не відмінили. Чесно кажучи, досить кумедна картина, гідна якогось фільму з самим Мюрреєм. Актор сказав, що його поведінка була нечутливою, але описану версію подій він не підтвердив. Мені здається, що сталося якесь непорозуміння, яке починають роздувати до класичного домагання. Але далі буде. З нового! У прокат вийде Чорний Адам. Імбовий супергерой Двейна Джонсона роздає лящей негідникам та думає, ким же йому стати – героєм чи лиходієм. А головна кіноподія цього тижня – це тиждень, sorry за тавтологію, критики. Українські прем'єри, класика комедії, англійське кіно та багато чого іншого. Все це ви зможете побачити на цій чудовій події. Київ, кінотеатр «Жовтень». Дуже раджу ознайомитися з програмою та відвідати максимум показів. На якомусь з них ви можете побачити мене.
Та Антона. Та когось ще з нашої команди. Та кінокритика Олександра Гусєва. Та приходьте на тиждень критики. Дякую всім, хто нас дивиться, дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто ще підпишеться. Чекаю ваших вподобайок, підписок, коментарів та особливо підписок на Patreon. Нас там поки що небагато, але вже скоро будемо вриватися і в чат, і в голосування. Ну, про все це я вже розповідав. Стрім на п'ять тисяч зробимо трохи пізніше, тому що зараз у нас в планах дві нові та дуже цікаві рубрики. І хотів би ще трохи лірики, поговорити про наш дайджест та стиль. Чомусь не всім подобається моя критичність та оцінка певних фільмів та серіалів. Так, я звичайно кажу, що думаю, але разом з тим я намагаюся максимально це аргументувати. Звичайно, я можу сказати, що якась картина лайно, чи серіал, чи анімація, чи ще щось. Але я ж не посягаю на вашу любов до неї, чи на якусь ностальгію, чи не руйную ваше дитинство. Ну, насправді, я не руйную ваше дитинство, нехай воно буде з вами. Ви спокійно можете не погоджуватись, сперечатися зі мною, писати у коментарях «Ведучий не прав, він такий-сякий». Пишіть, поспілкуємось, я буду тільки радий. Але все це моя авторська історія, тому тут не буде сухості, тут буде критична оцінка, розбір, аналітика та моя думка. Насправді мені ніколи не подобалися канали, які не мали своєї думки, які обережно висловлювалися про всі новинки, щоб не образити ту чи іншу аудиторію, щоб завжди їх дивилися і ті, кому це подобається, і ті, кому це не подобається. То якась фігня, як на мене. А особливо у наш час відсутність позиції просто неприпустимо. Але, як я кажу, це все лірика. Нас вже досить багато, однодумців багато, і мене це тішить. Також тішить, що навіть люди не згодні зі мною, висловлюються досить коректно. Тому будьте розумниками, не нехтуйте тривогами, не тривожтеся самі, тримайте хвости пістолетами. Переможемо! Все буде культурно, все буде Україна.